Та що ти можеш знати про мене? Поділись часом.
Бо уб'єш мене, як Генрі Гамільтона?
Позич годину.
Я й секунди не дам. Чому я тата не послухала? Прошу, відвези мене додому, благаю.
Я не можу.
Чому?
Ти мій щит. Сховаю це. Бо хтось побачить, тобі кінець.
Добре спрацювало. Таку класну тачку розбили.
Диви, хто тут.
Був.